Шановна громада, рік, що минає, приніс нам разом з успіхами і досягненнями проблеми і напруження. Так завжди буває в житті. Ми долали бюджетну кризу і проблеми на звалищі. Але ж ми і будували, і ремонтували, і перемагали, і, зрозуміло, святкували. Рік, що приходить, рік 45-річчя нашого міста. Рік зосередження зусиль на зовнішньому вигляді Українки і її благоустрої. І для міста, і для країни це рік Євро 2012, рік фан-зони і напруженої праці по використанню її можливостей. Тобто нам буде чим займатися, і слава Богу. Бажаю нашій команді з футболу перемог, а нам трошки сніжку на Новий рік. А в цілому хочу побажати нашій громаді потужного розвитку, кожній оселі миру і добра, а кожному з нас щастя і здоров'я. Веселих новорічних свят! З Новим роком і Різдвом Христовим!
Більше року працює в Українській міській раді Центр муніципальних послуг, що прискорює їх надання мешканцям. Українською міською радою також ініційовано виїзні прийоми спеціалістів різних служб Обухівського району, зокрема управління праці та соціального захисту населення, Бюро технічної інвентаризації компанії «Київобленерго». У приміщенні спорткомплексу «Енергетик» пройшли ігри Кубку Корочкіна з баскетболу, аналогів якому в світі просто не існує. До Дня захисника вітчизни пройшов турнір з футзалу, проведений за ініціативи міського голови Українки Павла Козирєва. Учасниками турніру стали команди міських рад Українки, Обухова, Боярки та Ржищева. Оскільки 2011 рік був сповнений перемог українчан на спортивних аренах, для відзначення найкращих спортсменів, які прославляли рідне місто в Україні та далеко за її межами, вечір спортивної слави відкривав нові сторінки у спортивному житті міста. Оновлено спортивну залу загальноосвітньої школи номер 1. Зокрема, замінено старі вікна на нові металопластикові. Минулого року у власність трьох громад Трипілля, Українки та Обухова було передане районне сміттєзвалище. Тоді назвати його полігоном для твердих побутових відходів було неможливо. Невпорядкована територія зовсім не нагадувала цивілізоване місце для захоронення сміття. З часом полігон отримав друге життя. Сюди підведено електропостачання, придбано за бюджетні кошти Українки ущільнювач вартістю понад 2 мільйони гривень, змонтовано лінію, яка сортує папір, склобій та петпляшку, зведено огорожу.
З кожним роком збільшуються масштаби проведення та географія учасників, які беруть участь у конкурсі спортивного бального танцю на Кубок міського голови. Адже саме цей турнір є бажаним для багатьох спортсменів України. Дебютом клубу сімейного розвитку у плані організації та проведення загальноміського заходу став перший жіночий фестиваль «Відкинь стандарти». За особистої ініціативи міського голови Українки Павла Козирєва та за підтримки Обухів Трансу з квітня до маршруту номер 313 введено додатковий автобус, котрий прямує відразу до Києва та перевозить необмежену кількість пасажирів пільгових категорій населення. Також запроваджена додаткова літня електричка в напрямку Київ-Кагарлик. Під час зустрічі партнерів проєкту «Сталий міський розвиток», координатором якого є Українка, присутній на заході представник Єврокомісії в Україні Домінік Папенхайм підкреслив, що перший рік роботи проєкту пройшов успішно, а всі поставлені завдання виконані. Жодне інше свято не поєднує в собі стільки щастя й смутку одночасно. Різнобарв'я квітів, майоріння прапорів, яскраві промені сонця, подих теплого весняного вітру, безмежна блакить неба, що злилося з безкраїм Дніпром. Таким видався цьогорічний День перемоги в Українці. У місті відбувся другий міжнародний фестиваль короткометражного кіно та відеоарту «Вау-фест», який допоміг багатьом людям долучитися до сучасного кіномистецтва. А п'ятий ювілейний КВК «Фест 2011», організатором якого є молодіжний клуб «Галактика», зібрав справжніх гуру та аматорів гумору в Українці. На офіційному порталі міста «Українка.орг» запрацював форум. Відтепер у кожного жителя Українки є можливість висловити свою думку, власний погляд на життя міста, внести пропозиції для публічного обговорення та отримати консультації. Щоб підтримати нові починання молоді, Українська міська рада затвердила молодіжну політику міста Українки на 2011-2015 роки. Молодіжний парламент провів громадську експертизу діяльності органів місцевого самоврядування Українки у сфері молодіжної політики. Створено молодіжний дорадчий комітет при міському голові, проведено загальноміський захід «Молода людина року», в ході якого відзначено найкращих представників молоді в 6 номінаціях. Душа народу в пісні не вмирає, говорять представники народного аматорського чоловічого хору «Терен», який відзначив 15-річний ювілей. Діти понад усе. Під таким девізом пройшов у перший день літа День захисту дітей в Українці з веселими стартами, театралізованою ходою, дитячими піснями, конкурсами. Традиційно відбулася шоста конференція Асоціації малих міст України, яка цього року носила назву «Ресурсне та інформаційно-аналітичне забезпечення діяльності міських голів та органів місцевого самоврядування малих міст». Розпочалося будівництво храмового комплексу у селі Плюти, який покликаний виконувати місію освіти та духовного зцілення. Українка – місто романтиків, парусів та попутного вітру. Тому саме тут пройшли змагання на Кубок Середнього Дніпра. Подібний захід Інновація у парусному спорті України. У рамках святкування 20-річчя Дня Незалежності України прогресивні молоді люди завітали до Українки, щоб продемонструвати своє авторське мистецтво і талант у реп-стилі на першому реп-фестивалі міста. В Українці запрацювали два бюветних комплекси з артезіанською водою. Вислів «Українка – місто дружнє до велосипедистів» підтвердив третій велосипедний фестиваль «Живи активно 2011». Учасники фінальних ігор другої обласної спартакіади депутатів Київщини, а також спартакіади працівників енергетичної галузі взяли участь у цікавих та захоплюючих змаганнях, продемонструвавши згуртованість і технічну підготовленість. Українка вкотре підтвердила, що вона є містом фестивалів, бо вже вп'яте тут відбувся фестиваль циркових студій «Діти європейського цирку». Щороку до когорти тих, хто хоче жити в громаді як в родині, долучається все більше українчан. Шостий фестиваль дворів підтвердив, що разом ми сила, ми чемпіони. А свято однокласників Українки, які збираються на одноіменну дискотеку, набуває все більшої популярності. У День міста підписано угоду про партнерство Українки з містом Кіровськ. Одним із кроків до подолання поділу Європи і наближення України до Європейського Союзу став офіційний візит делегації з Німеччини, у ході якого підписано сертифікат про співпрацю громад Українки та Нірштайну.
Церемонія нагородження переможців загальноміського конкурсу «Людина року» в Українці пройшла вдесяте. Цей захід – один з найпрестижніших у ланці подій суспільного життя нашого міста. Особливістю цьогорічного свята була присутність номінантів попередніх років. За десятирічну історію володарями цього титулу стали майже 100 переможців.
Лауреати церемонії «Людина року в Українці 2004» Микола Крижанівський, Вікторія Середа, Володимир Литвиненко, Володимир Чернюшок, Алла Янішина, Андрій Михайлов, Орест та Валентина Сташків, Анатолій Гуральський, Оксана Кирилюк, Валентина Літвінова.
Серед головних подій 2002-2011 років стали затвердження герба, прапора, гімну Українки, заснування міської газети та телебачення, прийняття від Трипільської ТЕС житлового фонду, впровадження святкування Дня міста в новому форматі, започаткування фестивалю дворів в громаді як в родині. Приємною особливістю заходу стала присутність генерального директора загальнонаціональної програми «Людина року» Аркадія Райцена.
Программа «Человек года» в масштабах всей Украины призвана в первую очередь популяризировать лучшие профессиональные и общественные достижения, которые есть у украинского народа.
Хорошими друзями Українки та незмінними ведучими Дня міста, а цього разу і Людини року, були Анатолій Гнатюк та Лідія Семесюк, які вели захід разом з Астхік Григорян та Олексієм Вересом. А переможцями «Людини року 2011» стали у номінації «Енергетика» Михайло Салимон, «Бізнес і підприємництво» Олександр Коноваленко, «Комунальне господарство» Вадим Глущенко, Охорона здоров'я Ірина Кравець, учитель року Микола Чуй, учень року Роман Діденчук, вихователь року Ніна Корчак, спорт Вікторія Денисенко, культура Вікторія Намчук, громадський діяч Юлія Наумейко, щире серце Володимир Крупчак, а подією 2011 року визначено.
Подією року стало відновлення в селі Плюти храму на честь Петра і Павла.
Свої концертні номери, які створювали особливу святкову атмосферу, присутнім у залі дарували як місцеві колективи та виконавці, так і гості Юрій Квіленков та Анатолій Гнатюк.
Я придумав собі крила, щоби ти мене любила.
А завершило свято феєрверком та фото на згадку усіх номінантів «Людини року» 2002-2011 років. Лариса Діденко, Анатолій Бондаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».